Всім привіт! Сьогодні на огляді в нас біноклі українського бренду SIGETA серії FARLAND і модель із найпотужнішим збільшенням з усієї лінійки 20x50. Це доступні біноклі, що стануть оптимальним вибором для любителів. Завдяки великому збільшенню вони стануть в нагоді при спостереженні за далеко розташованими об'єктами, природою, тваринами, птахами, підійдуть для мисливців, мандрівників і при спостереженні за простими астрономічними об'єктами, місяцем тощо. Біноклі постачаються в ось такій фірмовій поліграфічній картонній коробці. Комплектація включає в себе нейлоновий чохол-сумку на липучці для транспортування і зберігання, нашийний ремінець, інструкцію із невеликим описом, серветку для чищення оптики та захисні кришки на окуляри і об'єктиви. Вони захищають лінзи та об'єктиви від подряпин та забруднень, прилягають нормально, не сказати, що дуже щільно, але і не спадають. Але хотілося б, щоб ці кришечки були зафіксовані безпосередньо до корпуса, тому що їх можна випадково десь загубити. Тому будьте уважними. SIGETA FARLAND 20x50 має порівняно невелику вагу, приблизно 780 грамів. Прилад добре збалансований, ергономічний і добре тримається в руці. Біноклі мають міцний корпус, а основна частина із призмовим блоком виконана з металу, що безумовно надає надійності. Задля зменшення ваги приладу тубуси із об'єктивами зроблені із інженерного пластику. Однією із особливостей цієї моделі можна назвати ось такі вигнуті пластикові бокові панелі, що частково прикривають окулярний міст, захищаючи його. Для надійнішого тримання і захисту оптики від незначних випадкових ударів корпус має антивібраційне гумове покриття із ось такими текстурними вставками. Ці біноклі SIGETA мають реально підтверджене збільшення у 20 крат, а це означає, що біноклі можуть зменшити дистанцію до об'єкта у 20 разів, порівняно із тим, як ми бачимо неозброєним оком. От бачите, наприклад, ви корову, що знаходиться від вас на відстані 50 метрів. І через біноклі, завдяки збільшенню 20 крат, буде відчуття, що ця корова знаходиться від вас на відстані 2,5 метри. Тобто 50 ділимо на 20, отримуємо 2,5. Ми знімаємо через окуляр на смартфон, і картинка не зовсім відповідає дійсності. В житті вона чіткіше і яскравіше. Поле зору вказує на ширину ділянки, що ми побачимо через біноклі. І чим воно більше, тим, відповідно, і ширший сегмент ділянки ми зможемо спостерігати одночасно. За рахунок сильного приближення, біноклі SIGETA FARLAND 20x50 мають відносно невелику ширину поля зору. Це 58 метрів на відстані 1000 метрів, а мінімальна відстань фокусування 8 метрів. Біноклі мають непогану скляну оптику. Прилад обладнано поропризмами з високоякісного оптичного скла БК-7. Багатошарове просвітлення лінз забезпечує чітке і яскраве зображення навіть в умовах низького освітлення та в період сутінок.
Центральний барабан із текстурним покриттям дозволяє легко налаштувати різкість. Серед іншого можна налаштувати і міжзіничну відстань в межах від 56 до 73 мм, що буде зручно в користуванні як для дітей, так і для дорослих. Для людей, що мають певні особливості зору, коли, наприклад, одне око бачить краще за інше, на правому окулярі ось тут є спеціальне кільце корекції діоптрій плюс 5, мінус 5. Оправи окулярів мають нерегульовані резинові наочники. Звісно, було б зручніше, якби вони були висувними, але за рахунок цього прилад є і простішим, і доступнішим. Чим вищим є збільшення, тим чутливішими стають біноклі до вібрацій і трясіння від рухів рук та тіла. Для тривалих спостережень і щоб досягнути максимальної якості зображення без всілякого тремтіння, рекомендується встановити біноклі на штатив за допомогою додаткового L-адаптера. Для цього передбачене різьбове з'єднання 1,4. SIGETA FARLAND 20x50 має певні переваги. Це велике збільшення 20 крат, якісна оптика, що забезпечує яскраве зображення навіть при такій кратності, і доступна ціна. А серед недоліків варто зазначити нерегульовані наочники, досить простенький чохол і кришечки, що не прикріплені до корпусу. Хороше співвідношення ціни і якості і загалом залишив приємні враження. Як завжди, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і особливо раджу підписатися на наш телеграм-канал, де ви завжди будете в курсі актуальних новин, знижок та акцій. На цьому все. Гарного настрою, щасти!